Всім доброго-доброго ранку! Вітаю вас на своєму каналі Щоденник вимушених змін. І ми сьогодні приїхали в Новий Сонч. Зараз зайдемо в Бідрьонку, е, купимо що-небудь собі перекусити. Е, і приїхали сьогодні по дуже важливій справі. Е, трішки пізніше я включусь, уже може після того, як все зробимо, і розповім вам, чому ми сюди приїхали і що тут буде. Так, папа вам махає привіт. Е, така бідрьонка. Зараз зайдемо щось купимо, тому що я навіть кофе не пила. І Так, ну що, продовжую своє відео. Сьогодні у нас вже двадцять шосте липня. Вчора я так і не включилась, дорога була дуже тяжкою на обратно, так? І з-за того я вам не включилась і нічого не розповіла. Потім приїхала додому, був дощ, така сонлива погода, тому ми вже так відпочили. Сьогодні я вже прийшла на роботу, і зараз у мене є півгодинки, думаю, включуся до вас, запишу відео, трішки розповім про те, де ми все ж таки вчора були, що ми робили. І, можливо, комусь буде цікава така інформація.
І так, почну.
Почну з того, що вчора ми відвозили документи в місто Новий Сонч. Це десь приблизно годину їзди від нашого містечка, для того, щоб отримати карту побиту в Польщі. Для чого вона нам потрібна? Зараз ми перебуваємо на території Польщі легально по песелю ukr. Песель ukr в двох словах це документ, який засвідчує, що ти приїхала на територію Польщі після початку війни на територію України, і ти маєш такий статус У К Р, тобто, ну, українець. І якщо ти маєш такий статус, у тебе на території Польщі є деяка, деякий перелік пільг і таких привілегій. По цьому питанню, якщо вам буде цікаво, то ви оставляйте свої коментарі, я вам розповім в наступному відео, тому що зараз не про це. І зараз по цьому песелю українці можуть легально проживати на території Польщі до березня місяця двадцять четвертого року. Потім буде відомо, що буде далі.
Керівництво
У Польщі постійно змінює якісь законо-, законодавчі такі проекти, яким документам будуть перебувати українці на території Польщі.
по яким
Але так як ми працюємо в Польщі офіційно, то ми повинні зробити, якщо, і якщо ми плануємо оставатися на території Польщі, ну, на ближайші там декілька років, не плануємо виїжджати назад в Україну, то нам потрібно зробити карту побиту. Це така, ну, один із видів легалізації в Польщі. Так? Тут можуть люди працювати по візі, ну, перебувати по візі, можуть перебувати по песелю ukr або по карті побиту. Ну і так як у мого чоловіка була офіційна робота, ну і є, але закінчувалася умова о праці. Умова о праці – це офіційне працевлаштування. Воно, наприклад, складається на определенний період. В мене це на рік, йому складали на дев'ять місяців. І вже закінчується така умова, і йому поставили Е, такі рамки, сказали, що якщо ти до кінця цієї умови е, не подаси документи на карту побиту, то е, ти будеш ну, нелегально працювати, або ну, ми тебе звільнимо, або ти можеш працювати, але нелегально. Це те, що тут не можна робити, тому що може бути навіть депортація і ну, дуже багато е, таких наслідків. Тому ми вирішили, що якраз саме час займатися документами. І ще одним таким фактором було те, що в ближайші декілька років ми не плануємо повернутися в Україну. Чому? Поясню. Не тому, що нам не хочеться, нам дуже хочеться, ми ждемо цього, цієї можливості. Але так як Богданчик ходить у нас до школи, до польської, і він уже закінчив тут перший клас. Тобто ми перший клас закінчили в Україні, потім перший клас закінчили тут. Якщо він декілька років проходить тут в школу, або навіть ще рік, то потім знову вести його в українську школу, щоб знову в нього була, був оцей переломний момент, ми просто не хочемо. Так як у нас, е, ну хто вже знає, хто не знає, можливо, теж в якомусь відео розповім, що у нас Богданчик особлива дитина, тому е, не хочеться йому робити таких, е, такого стресу, таких травм, у нього їх вистачає. І заради цього, поки він не буде психологічно, наприклад, готовий, наприклад, буде така можливість переїхати в Україну, і ми будемо розуміти, що для нього це буде стрес, знову не, не то, що він там повернеться на Україну, а просто зміна обстановки, зміна школи, кола, в якому він перебуває, то ми не будемо його травмувати і не будемо переїжджати до тих пір, поки ми зрозуміємо, що для його нервової системи це безпечно. Тому ми е, зібрали всі документи, пакет документів, і вчора вже відвезли їх.
Десь
чотири, від чотирьох до п'яти місяців буде розглядатися наша заявка, е, і потім вони або нам її одобрюють, або не одобрюють. Ну, будемо мати надію, що одобрять, тому що працюємо ми легально, в принципі, на нормальній роботі, тому я думаю, з цим питань не буде. Які потрібно документи для того, щоб подати на карту побиту і легалізуватися? Якщо комусь цікаво, будь ласка, пишіть в коментарях, я вам більш розгорнуто розповім в наступних відео. А так, із своїх спостережень, що ми наблюдали, ну, як проходила процедура. Е, значить, ми записуємося на те, щоб скласти цей внесок, називається.
Тобі призначають дату і час, на який тобі потрібно приїхати. Потім приїжджаєш і чекаєш по часу. Е, у мене були дівчатка, мої клієнтки, які, наприклад, була година назначена чотирнадцята, вони приїжджали о дев'ятій і їх приймали раніше. У нас так не вийшло, тому що людей було багатенько і всіх приймали по запису. Тобто в тебе є назначена година на дванадцяту тридцять у нас було, то в дванадцять тридцять ми і попали. Десь півгодинки займає е, реєстрація. Е, там нічого складного немає особливо, ти приносиш пакет документів, е, там вони все реєструють, приносиш свої фотографії, е, потім беруть відбитки пальців і е, все там підписуєш, декілька ще заяв підписуєш, і в принципі все. Е, мені сподобалося відношення, не було ніякого там, знаєте, е, чогось предвзятого відношення чи, ну, не знаю, не було. З, з, у нас не було на моїй практиці, щоб якось там угнітали українців. Чула, розмовляла сусідка, при, ну, за сусіднім столиком теж реєстрували людину. І та спеціалістка, яка реєструвала, вона розповідала, що дуже добре, коли українці все ж таки хочуть потримати цю карту побиту і вже легально знаходитися на території Польщі, тому що Песель ukr – це дуже гарний документ, але він може прекратити свою діяльність в будь-який момент. Тобто можуть е, там внести якісь правки, якісь зміни до законів, і цей песель вже буде недійсний. Тоді потрібно буде в швидкому порядку здавати документи, потім будуть черги, потім буде, ну, взагалі. Тому вона говорить дуже добре, що є е, такі українці, які все ж таки роблять все завчасно е, і роблять свої документи, щоб бути вже більш легально на території. Хоча по песелю ukr це теж е, все легально, не скажу, що це там якесь нелегально, легально. Але, знаєте, е, скажу так в двох словах, да? Е, по песелю ukr ти маєш пільг. Ну, не скажу, що багато, ну ти їх маєш. А коли ти вже подаєшся на карту побиту, то ти вже як повноправний е, член Польщі, е, ти вже там за все платиш, ти де чого там не маєш якихось пільг, якихось привілегій. Тобто ти існуєш тут, як і всі на, на рівні всіх поляків. Тому В принципі, не знаю, з однієї сторони я розумію, що це добре, з іншої сторони, кожен вибирає для себе. У мене, наприклад, є подруга, яка поки що не бачить е, ніякої необхідності робити ці документи. Говорить, поки що ми і так легально знаходимося на території Польщі, тому немає ніякої необхідності. Ми, так як вже стикнулися з тим, що з роботи, скажімо так, прижали, і нам прийшлось робити. Тому ми робимо. Подивимося, скільки вона буде нам іти, чи одобрять, чи не одобрять. Це десь я порахувала, десь під Новий рік у нас повинні бути вже документи. Поки що ми, якщо я не помиляюся, наскільки я чула, поки що ми не маємо права покидати територію, де ми зараз знаходимося, мешкаємо. Не маємо права змінювати роботу, тому що коли ти подаєш на карту побиту, ти там указуєш роботодавця, який е, тобі предоставляє роботу, надає роботу. Тому зараз ми її не можемо змінювати, ну, поки що й немає такої необхідності. Тому чекаємо, тепер вже основна робота зроблена, документи здані, тепер чекаємо, як нам одобрять чи не одобрять. І, в принципі, ось так. Сьогодні у нас за вікном дощ, пішли дощі у нас. Надіюсь, що скоро вони закінчаться, тому що тридцять першого числа приїжджає моя сестричка з племінником, і я б хотіла їх поводити в різні місця, в такі гарні, які тут є. І дуже було б добре, якби у нас була гарна погода. Ну, але в Закопаному дощ, це я вже вам розповідала, напевно, в кожному відео, що Закопаний дощ – це прям одне і те ж. Так що зараз вам покажу трішки, як у нас на вулиці, і, в принципі, йду вже працювати. Тож всім гарного настрою, чудового дня. Маю надію, що вам було цікаве це відео. Будь ласка, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Мені буде дуже цікаво. Е, якщо ви в Польщі, розкажіть, будь ласка, як ви легалізувалися тут, по яким ви тут документам живете, по песелю, чи все ж таки маєте карту побиту. І поділіться взагалі своїми, е, своїм досвідом, тому що я ділюсь тільки своїм досвідом, я, можливо, десь я говорю не дуже е, так, як прописано прямо в законі, тому що закони я не вивчала, я просто ділюсь тими, е, тими спостереженнями і тим досвідом, який проходжу сама і проходить моя сім'я. Тож, якщо ви маєте інший досвід, то, будь ласка, розкажіть, поділіться, думаю, багатьом буде цікаво. Тому всім гарного настрою, чудового дня і па!